Привіт, мене звати Станіслав Чернобай. І сьогодні ми на балістиці. І сьогодні ми їдемо в гості до Ріто. Катекс – це 5 брендів сучасних утеплювачів. Сьогодні я хочу про них розказати. Можемо подивитись, як це відшивається у вас.
Це ще дуже великий пласт роботи, дуже великий. І там мільйон тонкостей.
Покажи, давай. Тра-та-та-та-та. Бізнес починається з мрії. І наш бізнес не виключення.
Як Катекс робить унікальний вогнестійкий утеплювач. Як Едельвіка має повний цикл виробництва від тканини до вишиванки. Як український must-have конкурує з іспанською Зарою. Як балістика робить крутий тактичний одяг та спорядження для наших військових. Як Женадін в'яже речі без жодного шва. Аби познайомити з нашими виробниками, ми і створили проект про українську легку промисловість, яка насправді дуже нелегка.